Вітаю, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я добрим людям, які допомагають нам вистояти. Ну що ж, маємо на сьогодні декілька новин і не буду про закордонщину, а давайте поговоримо трішки про справи наші військові, ну і не тільки. Тому, тому ми починаємо, поки ви, правильно, поки ви донатите на Зе Се У і підтримуєте в тому числі наш канал для того, щоб ми могли нашим україномовним контентом перетискати от це все узкочелюстное. Ну, коротше кажучи, поїхали. На сьогоднішній день я виділив таку невеличку новину, але вона дуже важлива з точки зору бездіяльність НАБУ. Так десь виглядає ця тема. Отже, Юрій Бутусов. Суд визнав Юрія Бутусова потерпілим по справі банди Міндіча, друга Зеленського і власника кварталу дев'яносто п'ять. Солом'янський райсуд, увага, зобов'язав детективів НАБУ розглянути клопотання про визнання командира взводу безпілотних систем бригади «Хартія» Юрія Бутусова потерпілим. Про це повідомила юридична компанія «Сенс», і я хочу трішечки з вами поділитися подробицями. Значить, що йдеться? Йдеться про те, що, пригадуєте, по справі Міндіча збиралось досьє, досьє на різних публічних людей, журналістів, правоохоронців, набушників і так далі. Так от, в цьому контексті йдеться про справу щодо незаконного збору та зберігання конфіденційної інформації щодо Юрія Бутусова фігурантами Міндічгейту. Під час розслідування ми всі при-, пригадуємо ці факти системного збору досьє. Слідство встановило, що саме фігуранти справи, діяльність яких пов'язують із російською агентурною мережою, бо там же ще ж була в нас двушечка на Москву, якщо хтось забувся, збива-, збирали дані про пересування, контакти та діяльність Юрія Бутусова. А зважаючи на те, що Юрій Бутусов є військовослужбовцем, несанкціонований збір інформації про нього в інтересах осіб, афільованих з державою-агресором, створює загрозу не лише приватності, але й безпеці, зазначили в компанії. До речі, знаєте, в чому весь прикол? Раніше адвокати домоглися внесення відомостей до Є Р Д Р за фактами вчинення кримінальних порушень, передбачених статтею сто сімдесят першою, ну, коротше кажучи, перешкоджання законній професійній діяльності журналістів. Ну і, звичайно, сто вісімдесят друга порушення недоторканості приватного життя. Значить, відомості в Є Р Д Р, знаєте, як вносилися? А набушники їх не вносили. І в мене, чесно кажучи, зараз виникає якесь таке дивне відчуття. Я вже це пригадую. Колись, колись Де Бе Ер не хотіло вносити відомості до єдиного реєстру за заявою Ігоря Лапіна проти президента Зеленського. Можливо, ви вже забулися, але саме по справі Міндічгейт проти президента Зеленського за моєю заявою Юрія Гудименка та Андрія Тетерука теж не хотіли вносити відомості, щоб розслідувати кримінальну справу, а хто ж злив вагнерівців. Я вам просто про це хотів нагадати. Так от зараз якесь дежавю, але вже не Де Бе Ер, а оте незаангажоване наше антикорупційне бюро чогось не хотіло цього робити. І, звичайно, адвокатам прийшлось звертатись до суду. Так от, після початку розслідування детективи бюро фактично заблокували участь Юрія Бутусова в процесі, ігноруючи клопотання захисту про залучення його вже як потерпілого. І фактично це позбавляло Юрія Бутусова, ну, певних процесуальних прав та можливості контролювати хід слідства. Коротше кажучи, адвокати оскаржили, увага, бездіяльність детективів НАБУ. От мене оце от, ну, реально харить. А слідчий суддя визнав цю бездіяльність протиправною і зобов'язав набушників зареєструвати цю справу, визнати Юру Бутусова в цій справі, верніше, потерпілим, ну, для того, щоб як мінімум мати можливість прозорого контролю за ходом слідства з боку Юрія Бутусова. Чесно кажучи, рішення суду, кажуть, є неоднозначним. От, бо дехто каже, ну а що Бутусов святіє Папи Римського? Я хочу нагадати, а ніхто не забороняє всім іншим також вносити е, заяви і клопотати про визнання їх потерпілими. Бо, якщо я не помиляюсь, скільки там вони досьє засвітили? На п'ятдесят осіб, казали, десь там в тому досьє слідкували саме е, ці, ну, бандити Міндічівської бригади, скажімо так. Тому, тому, ой, перепрошую, не п'ятдесят, а п'ятсот досьє, п'ятсот досьє, і серед них десять журналістів. Це просто так, щоб ви розуміли. Тому я вітаю це рішення суду і не можу знову ж таки зрозуміти, ніяких пояснень ми не чули з боку НАБУ, а чому вони цього не хотіли робити. Що такого в тому, що особа буде визнана потерпілою від діяльності бандитів? Що такого поганого відчувають в цій історії наші антикорупційні детективи? Ну, як мінімум, цю новину я вам озвучив, але ще давайте трішечки поговоримо про фронтові наші справи. Ні для кого не секрет, що Ілон Маск на прохання Федорова заблокував старлінки в Україні, ті, які не внесені до білого реєстру. Вой на болотах страшний, Маск фашист, укронацист. Коротше кажучи, ну, от це от все ми з вами всі пригадуємо. Я просто пригадую і іншу історію, коли Маск розповідав, що як він відключав старлінки для України. Так, пам'ятаєте, коли наші безпілотні системи на морі намагалися догребти до того Керченського моста, того фетиша путінського. І тоді вся Росія кричала: Маск, приїжджай к нам, у нас будуть інвестиції, ми тобі создамо всі условия. Але зараз чогось Маск для них став фашистом. Ну, але проблема не в тому. Проблема зараз виникла якраз тими старлінками, які купували військовослужбовці за свої власні кошти, які купувалися волонтерами. Сергій Флеш обіцяє, що ніяких старлінків забирати ніякі командири не будуть, тобто хто собі щось купив, то те й купив. А треба їх все-таки зареєструвати і так далі. Але ну, в нас завжди все робиться, вибачте, через одне місце. Чому? Тому що разом з російськими старлінками на лінії бойового зіткнення лягли і наші волонтерські. Я розумію, що ця історія буде виправлена і волонтерські все-таки будуть підключені, от, але мене, мені не зрозуміла історія, ну, а чому зразу це не зробити правильно? Чому зразу не провести нормальну комунікацію, щоб ніхто не боявся, що в них заберуть їхнього старлінка? Ну, бо це дійсно, хлопцям іноді, ну, прикро. Тобто зараз, виходить, ти вносиш його в білий реєстр, і командир може ним розпоряджатися. Ну, але, в принципі, сказали, реєстр – це не баланс, тому можна вносити і не бійтеся. Хоча дехто має певні труднощі з внесенням е, в цей реєстр цих старлінків. Я читав допис свого побратима, комбата, який зараз, до речі, на Куп'янську-Вузловому, пам'ятаєте, е, Ковальов. Так от він якраз сказав, що в них теж ліг Starlink. Ну і Маруся Звіробій теж опублікувала, що каже, ну реально задовбали, коли цивільні починають рулити військовими процесами, не розуміючи складності і нюансів, які виникають саме на передовій. Ну, ще раз наголошую, друзі, це зараз я не хочу розганяти зраду, бо ми розуміємо, що старлінки для росіян треба, звичайно, виключати і так далі. Але хочу нагадати, а що заважало це все зробити ще півроку назад, коли перші шахеди полетіли в бік України з старлінками? Чому це лише зараз дотумкали, коли вже пів України, вибачте на слові, розхерачили? І, до речі, росіяни керують цими шахедами в режимі онлайн. Ну, керували. Коротше, друзі, я думаю, що ця ситуація буде виправлена і не будемо сильно розганяти зраду, але, чесно кажучи, якось так все робиться, знову ж таки, через одне місце. Таких дві новини коротеньких, а вечором, звичайно, в нас буде стрім. Тому підписуємось на канал, донатимо на Зе Се У, допомагаємо існувати каналу, і ми переможемо. Слава Україні!